Чому про одних людей кажуть, що в них світла душа, а про інших, що темна? Спитала дочка. Адже в душу людини не можна зазирнути, люди можуть прикидатися. Мати відповіла: коли зустрічаєш людину зі світлою душею, то тобі стає світло. Якщо ти відчуваєш якийсь душевний біль, то поруч із такою людиною він стихає. Така людина буде зміцнювати віру в Бога, віру в себе. Ти відчуваєш тиху радість та надію на щастя. Хочеться всіх любити та творити добро. А якщо начебто людина говорить все правильно, але мені від її правильності стає погано, опускаються руки і життя здається якимось безпросвітним. Чи означає це, що людина лицемірна і зла? Ні, доню, це означає, що душі цієї людини не вистачає світла, що ця людина нещасна і, спілкуючись з тобою, несвідомо ділиться з тобою своєю бідою. І що мені тоді робити? Світити самій для цієї людини. І чим більше зусиль ти прикладатимеш, щоб світити, тим більше світла тобі дасться. Запам'ятай, світло – це не лише розмови про віру та Бога. Світло – це привітна посмішка, добре слово, підтримка та допомога.